Салют, як ви знаєте, я з команди продюсерів вашого фільму «Хороші хлопці», і в мене для вас невтішні новини. На жаль, трейлер до нього вам дивитися не можна.
Що?
Ви серйозно?
Якого фіга?
Що за хрінь?
Він надто відвертий для дітей вашого віку. У ньому наркотики, насильство, матюки. І хоча ми таки дозволили вам зніматися в кіно такого ж типу, трейлер до нього вам дивитися не можна, ясно?
Це пипець.
Розумієте? О, та не те слово.
Е, так.
Лаятись можна, але не дивитись, як сам лаєшся.
Так.
Оце пипець. Отакі у нас прокатники.
Усю цю зброю я знайшов у предків у шафі.
Можна це позичити на Геловін?
Анальні буси?
Так японською нунчаки! Ай, бляха!
Ти як, цілий?
Вони як зі сраки.
У мене завтра гулянка. Прийдеш? Ага, а Тору і Лукасу можна? Ми найкращі друзі, все робимо разом. Вони що, фріки?
Два тижні у шостому класі мене вже опускають. Скажіть, це соска по-вашому? Ні, це бляха соломинка. Бо я, бляха, не дитя. Не можна йти на вечірку Сорена, не вміючи лизатись.
Пошпигуємо за сусідкою, вона з усіма цілується.
Ей, ви лошара, ану валіть нахрін!
Треба крупним планом.
Що за хрінь? Ось що буває з тими, хто жінок не поважає.
Я жінок поважаю, у мене мама найближчий друг.
Я ж був найближчий.
Тато шкуру з мене здере.
Спокуха! Оце нам наш дрон поверне.
Ви сумочку поцупили?
Ближче не підходьте!
Шикарно, у ній наша анаша.
Чекайте, яка ще Наташа? З нами нікого нема.
Цирк на дроті.
Через вас ми притягли наркоту на дитячий майданчик.
Валимо, валимо!
Переходити трасу ніфіга.
Ми п'ятикласники чи шестикласники?
О, чорт!
План наступний. Я піду на вечірку з пивасом, щоб усі знали, який я крутий.
Що у тебе в штанях?
Мій пісюн.
Ану, витягуй.
Хрін у мене теж великий.
Я наркоту не віддам! Усе гаразд.
Твоя клешня, бро!
От його.
Через тебе ми носилися із наркотою, билися зі старшаками. І замкнули копа у крамниці за допомогою, як я підозрюю, фалоімітатора.
Ми перці, круті перці!
Ми перці, круті перці, ми перці, круті перці.
Ми перці, круті перці!
Треба знайти людей, які цілуються.
Я знаю, де шукати.
Скільки ж чоловіків у неї? Рятуйся, жінко!
Ніхто й не цілувався.
Ну, не в губи, так точно.